Близько третини зовнішньоторговельного обігу України припадає цьогоріч на країни Євросоюзу, майже сорок відсотків на С Н Д, свідчить Держкомстат. Та свій торговий потенціал ми використовуємо неефективно, стверджують експерти, бо досі не створили зон вільної торгівлі зі стратегічними партнерами.
Вільно торгувати з Росією та Європою Україна планує ще з дев'яностих, проте жодна із зон досі не запрацювала. Наші підприємці не готові до нульових мит, надто ж побоюються західних конкурентів.
Європейський Союз, європейський бізнес при всій нашим добросусідських відносинах, він нас розглядає як конкурентів. Як конкурентів. І тут, і, а з конкурентами, ви знаєте, як себе ведуть в бізнесі.
Найвразливішими є аграрники. Щоб вийти на європейський рівень, їм потрібно п'ятнадцять мільярдів євро. Вихід один – залучити приватний капітал.
Приводьте інвесторів, і вони покладу, поставлять саме останнє, саме якісне обладнання. Тоді ми стаємо зразу конкурентоспроможними, і ніякої проблеми тут нема. А що потрібно інвестору? Інвестору потрібна політична стабільність, зрозумілі економічні закони, потрібно, щоб корупції не було, і вони всі будуть тут.
Поліпшити інвестиційний клімат мали близько ста двадцяти законопроєктів, які цьогоріч розробила Рада інвесторів при уряді. Та Кабмін поки врахував лише десяту частину пропозицій.